Нормальний причесон. Звісно, після шолому буває не таке. Сьогодні ми тестуємо Triumph Rocket 3 25-го року в комплектації Storm Rocket 3 GT. Що за ракета? Я щойно катнув. Якщо була б поруч дівчина, і я б її посадив на цей мотоцикл, я би їй сказав: "Люба, ти кончиш". Коротше, якось так. Кайф. І ми приїхали в Українку. За чим? Правильно, йдемо їсти карасики. Класика. Зараз вже пізня осінь, але в принципі ще доволі адекватна температура, можна катати. Тому і катаємо з Юрчиком, як завжди. Кайф. Тріумф робить речі.